Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України десять копійок дві тисячі одинадцятого року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Ось такий має вигляд з обох сторін. На аверсі зображено тризуб, напис Україна, дата та листя з колоссям по боках. На реверсі напис десять копійок та ягоди калини по колу у вісьми гронах, ячейках таких. Гурт монета має мілку насічку, ось так, мілкий. Є монети, які на сьогоднішній день коштують від ста доларів і вище. Такі монети представляють для колекціонерів інтерес. Якщо вам попала монетка десять копійок дві тисячі одинадцятого року, виготовлена не з алюмінієвої бронзи, з будь-якого іншого металу, або магнітна, така монетка на сьогоднішній день коштує від ста п'ятдесяти доларів, друзі. Є різні браки, зокрема є цінними браки аверс-аверс та реверс-реверс. В ідеалі, якщо реверс-реверс, то чи аверс-аверс, це з обох сторін монета однакова. Тут ми бачимо реверс-реверс, з обох сторін буде напис десять копійок. Ціна на таку монетку договірна. Те саме з аверс-аверс. Також, якщо буде ось така монетка з обох сторін, ціна на ню договірна. Також є різноманітні повороти, но найціннішим є поворот в сто вісімдесят градусів. Ціна такого поворота розпочинається на сьогоднішній день від трьохсот доларів. Ось так буде виглядати монетка в ідеалі. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.